Життя. Що ж це? Що нам з ним робити? Як нам в ньому поводитись? Як впливати на власне життя? Щоб дати повну і розвернуту відповідь на ці питання, мабуть, не вистачить і всього життя. Тому я старатимусь максимально коротко і простими словами пояснювати суть цих питань. Вітаю вас! Мене звати Руслан і ви на каналі Новий Горизонт. Отже, спочатку розберемо, з чого ж складається життя. І так, перше. Це все, що знаходиться довкола нас. Все живе і неживе. Весь простір. Все, що бачимо, чуємо, відчуваємо, осягаємо. Друге – це ви. Бо ви головний герой свого життя. Не ваші діти, не батьки, чоловік чи дружина, а саме ви являєтесь головною складовою вашого власного життя. Пам'ятайте про це. Третє. Це час, який ми маємо. Погано, що більшість забуває про те, що цей ресурс в нас обмежений. Тому час від часу я буду вам про це нагадувати. Четверте і останнє – це події, які відбуваються довкола вас. І тут то починається все саме цікаве, бо події ці непрості. Вони відбуваються спеціально для вас. Вони підточені під вашу особистість, під ваш характер, під ваше его і під ваші можливості. Якби ви не мали ресурсу справитись з цими подіями, то вони б ніколи з вами не трапились. А приходять вони, приходили і будуть приходити до вас для того, щоб ви мали прогрес, ріст і еволюцію. Все життя – це уроки, а проблеми – це екзамени, які ви маєте здати, щоб піти далі на інший якісний рівень, де ви будете себе почувати більш щасливим, бути більш здоровим, заможним і любимим. Це дуже просто. І от коли ви, обертаючись назад, бачите не дуже щасливе життя, це значить, що ви засвоїли дуже мало уроків. І кожного разу маєте одні й ті ж екзамени, які повторюються безкінечно. Ви цього не розуміючи, не розуміючи того, що відбувається, піднімаєте руки до небес і кричите: «Боже, за що?» А Бог дивиться на вас з любов'ю в очах і каже: «Подивись в себе і побачиш там силу, яку я тобі дав, щоб ти зміг чи змогла пройти це випробування. А коли пройдеш цей етап, я дам тобі все, щоб ти зміг пройти слідуючий. І так далі, поки не виконаєш план, який ти сам собі придумав».
Ми, люди, дуже сильно себе недооцінюємо, передчасно здаємось, відступаємо, не усвідомлюючи свого потужного потенціалу, який закладений в нас і доступний нам кожної миті. Тому ціллю цього каналу є усвідомлення того, що є людина, і апгрейд її життя. Пам'ятайте, що ви тут не просто так. В наступних відео я буду розповідати про це більш детально і фокусовано. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. До наступних зустрічей.